Let's go.
Сьогодні дві історії, які розкажуть, чи варто мстити за зраду, чи краще жити далі. Гарного перегляду.
Моя помста за Натана. Епічна історія про розлучення та відплату. Привіт, Reddit! Я Емілія, і я хочу поділитися своєю історією про те, як я помстилася своєму колишньому чоловікові, Натану, після того, як він кинув мене заради своєї секретарки, Хлої. Ми з Натаном були одружені десять років. У нас було все – гарний будинок, чудові друзі, стабільна робота. Але одного дня все змінилося. Я знайшла повідомлення в його телефоні, в яких він зізнавався Хлої в коханні. Я була розбита. Натан пішов від мене, як тільки я дізналася про зраду. Він навіть не спробував вибачитися. Він просто сказав, що більше не кохає мене і що хоче бути з Хлоєю. Я була в лютому. Я хотіла помститися йому за все, що він мені зробив. Але я знала, що не можу просто піти і вдарити його. Я хотіла, щоб він страждав так само, як я. І ось що я зробила. Я подала на розлучення. Я знала, що Натан не очікує цього. Він думав, що я просто прийму його рішення і піду. Але я хотіла показати йому, що я не збираюся здаватися. Я найняла найкращого адвоката з розлучень, якого могла знайти. Я хотіла, щоб Натан заплатив за все, що він мені зробив. Я хотіла забрати в нього все, що він мав. Я почала зустрічатися з іншими чоловіками. Я хотіла показати Натану, що я все ще бажана. Я хотіла, щоб він побачив, що я можу бути щасливою без нього. Я почала вести блог про своє розлучення. Я хотіла поділитися своєю історією з іншими жінками, які пережили те ж саме. Я хотіла показати їм, що вони не самотні, і моя помста спрацювала. Натан був у розпачі. Він втратив усе – свій будинок, свою машину, свої гроші. Він навіть втратив Хлою, яка кинула його, як тільки він став банкрутом. Я знаю, що помста не завжди є правильною відповіддю, але в моєму випадку це було єдине, що могло мене втішити. Я хотіла, щоб Натан відчув біль, який він мені завдав. І я думаю, що він відчув. Ось кілька порад для жінок, які хочуть помститися своїм колишнім чоловікам. Не поспішайте, дайте собі час, щоб зцілитися. Зосередьтеся на собі, не дозволяйте своєму колишньому чоловікові визначати ваше щастя. Знайдіть підтримку, поговоріть з друзями, сім'єю або психологом. Будьте обережні, не робіть нічого, що може вам нашкодити. Я сподіваюся, що моя історія допоможе іншим жінкам, які переживають розлучення. Пам'ятайте, що ви не самотні. Ви можете пережити це.
Я завжди вважав, що у нас ідеальний шлюб. Ми з Оленою були разом з університету, пройшли через стільки всього, і я був впевнений, що так буде завжди. Але одного разу, коли я повернувся з відрядження, я застав її з моїм найкращим другом, Максом. Світ перевернувся. Перші дні були як у тумані. Я не міг повірити, що це відбувається насправді. Потім прийшов гнів. Я хотів кричати, ламати все навколо, але замість цього я просто мовчав. Я вирішив, що помста буде моєю єдиною розрадою. Першим кроком було розлучення. Я не хотів нічого, крім свободи. Я знав, що Олена завжди мріяла про розкішний будинок, тому я вирішив діяти через гроші. Я знайшов найкращих адвокатів, і ми почали судову тяганину. Я не шкодував грошей, я хотів, щоб вона відчула біль, який відчував я. Минуло кілька місяців, і судові засідання стали моїм другим життям. Я бачив, як Олена змінюється, як зникає її самовпевненість. Вона почала виглядати втомленою, змарнілою. Я відчував задоволення, але водночас щось всередині мене почало змінюватися. Одного разу після чергового судового засідання я зустрів Макса. Він виглядав так само, як і Олена. Втомлений, змучений, ми поговорили. Він розповів, що вони з Оленою майже не спілкуються, що вона звинувачує його у всіх своїх проблемах. Я зрозумів, що моя помста руйнує не тільки їх, але й мене. Я подивився на себе в дзеркало і побачив людину, яку не впізнавав. Я став жорстоким, безжальним. Я зрозумів, що помста не приносить задоволення, вона лише отруює душу. Я вирішив зупинитися. Я відкликав позов і запропонував Олені мирову угоду. Я не хотів більше нічого від неї, крім спокою. Вона була здивована, але погодилася. Після цього я почав відновлювати своє життя. Я знайшов нову роботу, завів нових друзів. Я зрозумів, що минуле не можна змінити, але можна змінити своє майбутнє. Я більше не відчуваю гніву чи ненависті. Я відчуваю лише втому і бажання жити далі. Іноді я думаю про Олену і Макса. Я не знаю, як склалося їхнє життя, і мені це байдуже. Я зрозумів, що найкраща помста – це щасливе життя.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!